Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Треба чесно визнати, що рівень, от нинішній рівень протиповітряної оборони України, він доволі високий. За середніми оцінками, навіть найкращі зразки технологічні, вони дають коефіцієнт корисної дії вісімдесят п'ять, ну дев'яносто максимум відсотків влучання. Тобто, в принципі, спосіб покращення коефіцієнту корисної дії – це не просто збільшення кількості пускових установок, а нашарування шар на шар різних технологічних оцих, так, вибачте за тавтологію, шарів протиповітряної оборони. Бо є протиповітряна оборона, яка спрямована проти одних літальних апаратів. Є протиповітряна оборона, яка спрямована проти інших літальних апаратів. От поєднання цих двох систем, накладання одна на одну, суттєво збільшує загальний рівень протиповітряної оборони країни в цілому. І це, мабуть, на сьогоднішній день єдиний ефективний спосіб. Що стосується ситуації, яка складається, наприклад, з ураженням, як казала пані Сюмар, об'єктів логістики, ну, в принципі, про це вже російські пропагандисти просто рвуть ефіри, і вимагаючи від воєнного керівництва нарешті нанести удар а по прикордонних переходах України з країнами Європейського Союзу, через які фактично ми отримуємо озброєння. Навіть називались конкретні і залізничні станції, і прикордонні переходи. Що стосується логістичних отаких вузлів, то до цієї категорії найбільш вразливими відносяться мости. Це не є великою таємницею. Мости, мости, дамби. Але дуже цікаво, я у себе, здається, навіть викладав в Фейсбуці коротенький ролик, там два дні тому чи три. Ну, а в, в день здачі Херсону, вибачте. А, народний депутат Державної думи, заступник комітету оборони Держдуми.
Да гівнюк, короче.
Да, ну, гівнюк, як гівнюк, в гівняному помьоті, в солов'їному помьоті. Видав екстра стратегічний план. Виявляється, росіяни спеціально заманюють Збройні сили України на лівий берег Дніпра, щоб потім одночасно, зруйнувавши мости через Дніпро, яких він сам нарахував двадцять п'ять, одномоментно їх знищивши, Фактично примусити Збройні сили України потрапити в котел, і от тут вони дадуть копаті всім цим Збройним силам. Ну, маячня повна, абсолютно, але ну, вірять люди цій маячні, і вони дійсно, ці споживачі цього інформаційного лайна, вони вірять в прозорливість і геніальність власного воєнного керівництва. І навіть попри істеричні істерики тих пропагандистів в ефірах, які просто вони втрачали, ну, самостримання під час ефірів, і не тільки Соловйов, який там на мат переходив по відношенню до воєнного керівництва, мовляв, ви нам стільки років брехали, де наша супер-пупер ракети, де наша супер-пупер армія. Там і, і інші теж. Ну, вони зараз на межі відчаю. Туди їм і дорога, і ще тільки хотілося б їх туди трошки так да, підштовхнути, так по-дружньому обняти і так придушити, щоб на пару хвилин і, і покласти можна.
Підштовхнути пошвидше, да.
Давайте уже как бы осознавать. Отечество в опасности.
Тут не, не, не в числах справа, да, там не ретроградний Меркурій, який там в Стрільці або Близнюках, тут, тут з цим це взагалі не пов'язано. Це пов'язано в першу чергу з тим, що треба було накопичити певну кількість ракет для того, щоб робити масовані обстріли. Це було вже давно відомо. Давно вже казали, що sorry за сленг, але булки розслабляти не варто. Ну, просто іншої фрази я підібрати не можу, щоб ніхто не розслаблявся. О, там з жовтня вже нічого немає, значить все, все, ракет немає. Все в них є, вони там знаходять собі, виковирюють, знаходять е, недостаючі деталі, да, мікросхеми, чіпи. А, може, не в таких обсягах, не в таких масштабах, але вони в них є, завозять, комплектують, е, чекають, поки там буде певна кількість, тим паче, що той Суровікін, да, командуючий СВО, він ж і очільник повітряно-космічних сил, знається на ракетах, знається на тактиці та стратегії, як їх застосовувати. Тому вони розуміють, що по одній-дві ракети то взагалі не варіант, наші П П О їх пробивають, да, збивають. А ось коли масовано, то є вирогідність, що там умовно з двадцяти-тридцяти ракет десять відсотків, п'ятнадцять залетить і попаде е, точно в ціль. Тому ще раз кажу, не розслаблятися, з Росією немає про що спілкуватися. Оці їх розмови, да, розмови про те, що ми хочемо йти на перемовини, це нічого не вартує, це, скажімо так, уловка шулера, і хай вони йдуть лісом. Ті росіяни, той ІГІЛ, вони, Росія та ІГІЛ – це рівняння, це, це тождественно все.
Народи побратими, правильно казати, Іване.
Ну, так точно, да, так точно.
Дуже часто це навіть одні й ті самі люди, кажуть певні експерти. А оця от тактика, що вони хвилями почали запускати. Раніше вони, ну, принаймні там не три хвилі точно. Ну, я, звісно, не експертка з масованих ракетних ударів по Україні російськими ракетами, але щось прям, щоб отак от три хвилі було, я не, не дуже пам'ятаю.
Ну, це тактика, вони відпрацьовують, щоб забити нашу систему П П О. Тобто перша хвиля е, вираховує, де знаходиться наше П П О, щоб ми все відстріляли, не могли перезарядити. Да? Друга хвиля, третя. Е, тобто вони експериментують, вони намагаються з'ясувати, який, який концепт, да, яка стратегія буде найбільш вдалою, ефективною, щоб її потім застосовувати. Тобто вони вчаться в бойовому положенні, в бойовому порядку, вони вчаться.
А чому знову по об'єктах критичної інфраструктури? Ну, я розумію, що велика побєда руського народу – це щоб ми з вами посиділи чотири години без світла. Ну, все. Ну, і єнот, звісно ж.
А я вам скажу, а я... Да, єнот, за єнота вони ще будуть відповідати, ну це капець, єнот полоскун, це, ну, це святе, треба повернути його, виміняти. А, дивіться, в, в чому нюанс? В них немає а, рамок а, своєї війни, тобто немає рамок перемоги, тобто вони не визначили чітко, що для них перемога в цій війні, там, або захоплення Верховної Ради, приміщення, да, там, як вони казали, Рейхстаг, там, ну, в Німеччині тут Верховна Рада умовна, тобто такого немає, тобто це все розмито, і це все дозволяє їм доволі, скажімо так, ефективно гратися з власним народом, що є перемога, що є поразка, визначати, скажімо так, на ходу. То це, це перемога наша, ми вийшли з Херсону і ми перемогли, да? Оці всі наративи. Коли ми відступаємо, ми перемагаємо. А ні, коли ми відступаємо, це ми наступаємо. Ну, тобто ідіотизм, але це працює в них. І тепер вони розділили чітко, що є військова складова, що є цивільна складова. Перемог в військовій складовій в них немає, є тільки відступи, да, втрата техніки, втрата живої сили, втрата захоплених територій. Проте вони можуть ці втрати компенсувати активно, знищуючи нашу інфраструктуру. Оскільки ці об'єкти, вони стаціонарні, їх не можна перемістити, да, там ТЕЦ, підстанцію, а координати їх, ну, певний час були в відкритому доступі, можна було там навіть з Google мапою все з'ясувати. Військові об'єкти постійно пересуваються, вони на місці не знаходяться. І тому вони кажуть, о, попали українцям по ТЕЦ, оце наша перемога. Після поразки в Харківській області вони що зробили? Вони зразу ж масованим ударом по підстанції, да, там немає без світла в чотирьох регіонах, і їм сподобалося це. Вони зрозуміли, що весь негатив, всю поразку у війні можна, скажімо так, закрити, да, пом'якшити, прикрити ударами по інфраструктурі. Ось в них була поразка в Харківській області, вдарили по інфраструктурі і все. І ніхто питання не задає, всі задоволені, глибинний народ. А тут вони втратили Херсон, тепер б'ють по інфраструктурі в надії, сподіваючись, що Таким чином народ, ну, глибинно скаже: вау, клас, ну і що ж ми втратили Херсон, зато ми хохлам влупили, да, по тецам, в них немає світла, немає тепла. Тобто вони просто намагаються перекласти той, ну, умовно вдалий досвід тепер на сьогоднішній день. Ну, я впевнений, що це теж не спрацює, що не буде того результату, не буде того, того масового, масового знеструмлення, а, і ну, не, не будуть досягнуті ті, ті результати, про які вони собі мріють в тому рожевому Кремлі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.